Стосується. Значить, ми знаходимося в міській раді Переяслава. Це наш керівник. Представтесь, будь ласка, щоб не я вас називала, а ви самі сказали, хто ви.
Та ну це цирк, давайте не робити з цього цирк.
Ні-ні-ні, ну скажіть. Це Дяченко Руслан Олексійович. Приїхав до нас в Переяслав. Скажіть, будь ласка, по якому питанню?
Ми приїхали на нараду, яку зараз проведемо з приводу опалювального сезону.
Да. А скажіть, будь ласка, опалювальний сезон завтра почнеться, а виявляється, що в нашій лікарні неліцензійний представник виграв тендер, будемо брати. Ну, у нього немає ліцензії, йому не дали допуска. І виходить, що опалювальний сезон пішов в трубу. Це я так, своїми словами.
Так, це, це своїми словами і, і дуже приблизно. Дивіться, опалювальний сезон завтра ще ж не починається. Це перший момент.
Ага.
Другий момент, е, наскільки мені відомо, на цей момент немає жодного е, переможця е, конкурсу, правильно? В тендерних процедурах.
Ну, Саулка його й не буде, Саулка виграє.
І зараз, а от зараз ми з цим і розберемося.
У Саулка виграє, як сказала Тетяна Олексіївна, всі ті, хто їм надо.
Дивіться, точно буде все в межах і в спосіб, передбачений законом. Для цього я тут і є.
Ой, ви знаєте, ми до вас приїжджали командою, просили прийняти міри по Альті, зробив ставок, загатив, зараз там болото.
Добрий день.
Ця людина до чого не торкається, ніякого толку немає. Тепер ще він у поховання заліз. А скажіть, будь ласка, ви як наша влада, а як він міг е, історичні землі взяти на баланс міста? Оце я вже задаю всім питання. Це як таке реально?
Дивіться, я, я не знаю, про що ви зараз говорите, от не знаю, нема в мене таких фактів.
Ви не чули за поховання, яке він викопав? Старовинні поховання біля Вознесенського собору, де він прихватизував?
Я знаю про кримінальну справу, яка заведена, якщо ви про в центрі міста за е, те, що там не можна проводити розкопки було, да, копати.
Да, да, да. Да.
Це я знаю, про це є, як за, є, є кримінальна справа, да.
Оце ж там два гектара,
Але вона зараз розслідується.
але в нього їх двадцять кримінальних справ. Так от скажіть, будь ласка, ми до вас у двадцять третьому році приїжджали, ми били в колокола, що це робіть із цією, з цим злочинцем щось відкритим текстом. Людина має більше двадцяти кримінальних проваджень. І нищить нам місто, він же ж нам його знищив.
Може, тому що Руслан Олексійович це не правоохоронний орган.
Дивіться, перше, е, на це в нас є правоохоронні органи, які розслідують. Да?
Ох.
Якби була завершена кримінальна справа і до- і передана в суд, був би судовий якийсь вирок. Да? І от е, ми ж не можемо з собою підміняти судову систему.
А як ви думаєте, ми ж, ми ж хабарі даємо законний. Дивіться, як тільки сесія, так для поліції шістсот тисяч, чотириста, двісті, для ес бе у вісімсот тисяч, військовим нуль цілих нуль десятих. З березня місяця, оце тільки-тільки
Дивіться, знову ж таки, давайте.
Це гроші громади, Руслан Олексійович розподіляє гроші.
Е, тут ви помиляєтесь. Е, наскільки мені відомо, все-таки для З С У виділялися кошти Переяславом.
сльози, сльози.
Ну, як
Ну,
Підождіть, у березні місяці виділили мільйон, Саулко сам не голосував. Через нього, значить, с- розформували сто тридцять сьомий батальйон, бо він понаписував скрізь кляузи, хлопці постраждали, і той мільйон ще до цього часу хлопці не отримали. Вже жовтень місяць.
тут, е, тут я знову ж таки є перекручення, тому що не через нього розформували сто тридцять сьомий батальйон, його не розформував ніхто. Він став сьомим лінійним батальйоном. Просто змінилася нумерація і змінилася, да, це чисто військові.
Ну, ми тут за допомогу. Допомогу виділили в березні, а в жовтні вони ще її не отримали. Оце за допомогу говорю. Но, тим не менше, в нас кожного місяця чотенько поліція отримує допомогу і всі решта. Скажіть, будь ласка, тепер же ж, бо вам вже йти треба, що ж буде з лікарнею? Як ми будемо вирішувати це питання?
Опалювальний сезон почнеться вчасно. Це я вам точно скажу.
Вчасно. Значить, дивіться, мета у нашого очільника знищить лікарню геть, значить, роздати її в оренду, щоб ні за що не відповідати, це я вам говорю не замилюю очі, а говорю відкритим текстом. В оренду ро- в- роздають усім підряд. Я розумію, що Серафимівна тут закриває.
Дивіться, нічого поганого ми не допустимо. Не хвилюйтесь.
Та вже допустили, вже в нас лікарні нема, люди їздять по світу, шукають, де полікуватися.
Не хвилюйтесь.